Друзі, добрий день. Звернулась до нас дівчина за підбором авто під ключ. Знайшли ми, е, дуже-дуже тяжко дістався нам оцей автомобіль. Це Golf один і шість, усіми е, дуже е, любимий M P I мотор, дев'ятий рік, але це модельний десятий рік. Е, давайте я вам покажу салон, стан авто в цілому. Друзі, авто дев'ятий рік, але це модельний десятий. Е, зверніть е, увагу на стан керма. Кермо не шите, не фарбоване, це реально оригінал. Е, мультимедійна система сенсорна, є е, підігріви сидінь, е, двозонний клімат-контроль. Стан авто, дивіться в цілому. Ось такий гарненький у нас багажний відсік.
А, Вітаю! Я звернулася до Євгена за підбором авто. Е, Спочатку навіть хочу щиро порекомендувати, бо я дуже задоволена. Чим саме? Я шукала Renault е, Megane, і в ітозі, і в ітозі шукали, шукали, але е, у Євгена вийшло знайти мені Volkswagen Golf. Я дійсно задоволена. Я навіть коли він їхав сюди, я ну, не очікувала прям такої радості, але коли він приїхав, я прям дуже закохалась в це авто. А, тому, Євген, дякую. <laughs> Дійсно вдячна. Ну, мені авто класне.